Знайшли толстолобика? Давайте покажу, що з ним робити. Для маринада 100 г цукру, 100 г солі, трішки перчику, жменька лаврового листа, літр води. Перемішуємо і кип'ятимо 5 хвилин. Дольки ділимо на половинки, відрізаємо центральну частину. Залишки на уху, получаються такі кусочки. В охолоджену суміш вливаємо 150 мл оцету 9%. Кладемо нашу рибку, накриваємо кришку і в холодильник на 24 години. Нарізаємо лук, кільця.
Рибку чередуємо з цибулькою, лавровим листом, перчиком.
Заливаємо олійкою, перемішуємо і можна кушати.